Доброго дня! Сьогодні поговоримо про проблеми з пам'яттю. Мене звати Сушецька Дарина Андріївна, я лікар-невролог Home Clinic. Часто проблеми з пам'яттю виникають в результаті стресу, недосипання, перевтоми або можуть бути проявами різних неврологічних захворювань. Важливо звертати увагу на тривалі або прогресуючі симптоми. Це можуть бути судинні захворювання головного мозку, нейродегенеративні хвороби, тривожно-депресивні розлади тощо. Якщо ви помічаєте, що забудькуватість, зниження пам'яті, уваги стають вашими постійними супутниками, не ігноруйте проблему. Звернення до спеціаліста допоможе встановити причину і почати адекватне лікування, яке поверне комфорт вашого життя. В Home Clinic ми надаємо допомогу не тільки з вирішенням проблем пам'яті, а й багатьох інших проблем. Якщо ви хочете потрапити на прийом саме до мене, то пишіть нашим адміністраторам в Дірект і записуйтесь на прийом. Гарного дня!